Всім привіт! Сьогодні огляд двигуна Renault Grand Scenic 1.4 турбо бензин. Цей двигун сумісна розробка Renault Nissan, але це типовий нісановський двигун, так як конструктив тут нісановський. Випускався цей двигун в Іспанії з 2009 по 2016 рік і встановлювався на Scenic 3, Grand Scenic 3 і Megane 3 з 2009 по 2013 рік. На другі автомобілі він не встановлювався. Двигун вважається надійним, ресурс його 300 тисяч, плюс-мінус, кого хода більше, кого менше, залежно від обслуговування. Сняв ось кришку. Мені подобається, що тут клапана кришка металева, не так як пластик. З пластика тут рампа форсунок, впускний колектор і флянець розпределитель охолоджуючої рідини. А так тут все більш-менш так металеве, все надійне. Цей двигун має 16 клапанів, розподільчий вприск, що добре, добре дуже підходить на газ. Можна на цей двигун ставити газ і їздити. Привід ГРМ тут цепний і привід маслонасоса цепний. Все це ходить дето 200 тисяч плюс-мінус. Кого на 150 зношується, кого на 250. От, але середній ресурс ГРМ, це цепка, це 200 тисяч. При цьому пробізі комплексу і провіряються зазори клапанів, так як тут нема гідрокомпенсаторів. От, і регулюються зазори клапанів підгоном тарірованих толкателей. От. При цьому пробізі провіряється десь так скільки ж ходить турбіна, провіряється на люфт, на знос її підшипників. От. Фазорегулятор тут на впускові один. Теж примерно ресурс його десь так, як і цепа ГРМ. До речі, тут розпредвала два. От, блок тут алюмінієвий, чугунні гільзи залиті в блок. Насчет перегріва. Тут потрібно слідити за якістю і своєчасною заміною антифриз, а також чистотою сот радіатора. Якщо це все робити, то проблем з цим не буде. От. А якщо не міняти антифриз, лит неякісний, може не те, що засориться система охолодження, а і проїсти між циліндрами, так як тут знаходиться над гільзами 2 мм алюмінія в плоскості блока. І цей алюміній проїдає антифриз, і тоді попадає антифриз в циліндри. Це не на всіх так машинах случається, але случаї вже були. Сама пробой прокладки це дуже рідко, вона надійна, металева. По блоку. Блок алюмінієвий, як я казав. Під блоком є плита, яка садиться на герметик. От, в плиті знаходиться сам маслонасос. І до плити кріпиться теплообмінник і масляний фільтр. Проблем з теплообмінником нема, щоб його пробивало, там, як на багатьох машинах, там все надійно. І під плитою вже такий чіпляється, стає невеликий вже піддон, він металевий. Теж стає на герметику. На герметику і кришка ГРМ, цепа ГРМ.
От. А все остальне на прокладках. Сам двигун, ну, не страдає проблемами, щоб десь в нього текло мастило. Ось двигуну 203 тисячі. І все майже сухо, знизу трошки там, можливо, де там потьоки. І так, масложор. Нормальний розхід масла цього двигуна — це літра на 10 тисяч, максимум 2. Це є нормальний розход. От, що він може їсти, по яких причинах масло? Це маслоз'ємні кільця вже залягли. Це може бути знос підшипників турбіни, також забита система вентиляції картерних газів, банально забитий воздушний фільтр. От, в'язкість масла нижче 5В40, теж може бути масложор. І може бути масложор із-за сальників клапанів. При заміні ГРМ і регулювання клапанів краще поміняти і ці сальники. Ось по таких причинах може їсти масло. По розходу бензина цей двигун їсть по городу десь 11 літрів, зимою може і більше. По трасі 7. Досить добре тяне на низах, ну а вже на трасі йому трошки вже не вистачає потужності, але як для 1.4 він досить потужний, 130 лошадиних сил, добре їде. По ремонту, що б хотів сказати. Зараз дуже багато навезли, года 3 назад взагалі нічого не було. Зараз дуже багато розборки, що хоч продається, але що-то мене поражає те, що беушний двигун контрактний стоїть 100 тисяч, це дуже дорого. Ну, а є окремо і блоки, і що хочеш є, і турбіни віддільно. Дуже багато розборки. По нових деталях, по капремонту. Год назад на нього були тільки поршні в оригіналі. От, розмірі. А зараз і ремонтні появились. Так що є поршні як в стандартному розмірі, це оригінал, з кільцями йдуть. Так, є і поршня фірми NE, це Європа, гарної якості, як в стандарті, так і в 0,50 ремонтний розмір. Також появились якісь турецькі поршня. Не знаю їх назву, там, по-моєму, вони не тільки з кільцями йдуть, а й з пальцями. А німецькі, французькі йдуть поршні, кільця. Є окремо кільця в стандартному розмірі, є вкладиші, як оригінал, так і замінники 0,25 і 0,50. Оригінальні там трошки по-другому в розмірах йдуть. От. А в оригіналі шатуні там взагалі по кольорах йдуть. Так що з вкладишами проблем теж немає. По поводу опорних кілець колінвала, я узнавав через офіціального дилера, то ну, вони мені сказали, що Румунія робить тільки в стандартному розмірі. Ремонтних немає.
І це ж поршня ремонтні НЕ появились буквально год тільки. Год назад взагалі нічого не було як такого для ремонту. До речі, цей блок гільзується з нижнім опором. Спокійно гільзується, гільз під цей мотор конкретно немає. От, але ті, хто гільзують, вони і спецзаготовок роблять гільзи, може, щось по Нісану підбирають. До речі, діаметр гільзи тут 78 мм. Такі, як, наприклад, на 1.6 Renault Duster на цих нових двигунах нісановських бензинових. Тобто 1.4, а такий самий діаметр, просто менша камера згорання на цьому двигуні. Мотор знизу. Ось піддон металевий, невеличкий. Мотор он маслом трохи запотіває, але саме маслом ніде он трохи. Як таких потьоків немає, ніде не тече, знизу тільки масло трохи. Ось піддон мокріє трохи з прокладки. І з коробки трохи масло тече, сальник шруса протікає. Але я провіряв уровень, масло в нормі. Отут збоку є заливна і контрольна пробка така пластикова. Вон вона. Ось. Це заливна, вона ж контрольна. Можна відкрутити і попробувати рукою. Пальцем уровень масла, він досить під верхом будь. Далі. Помпа. Тут дві помпи. Одна електрична помпа турбіни охолодження, така бошовська стоїть. Вона досить надійна. І одна помпа основна. Вон вона. От є шкіф. Приводиться в дію одним ремнем від шківа коленвала. Це же ремень крутий компресор кондиціонера. От він. От. І генератор. Гідронасоса тут нема, тут електроусилитель. Десь ремінь ходить цей 80-100 тисяч. При заміні ремня провіряємо подшипники двох натяжного ролика паразитного, тут він знаходиться. Підшипники компресора кондиціонера, генератора і провіряємо саму помпу на люфт і потьоки. Якщо все нормально, міняємо просто ремінь. До речі, ще треба провірити демпфер ферний шків коленвала при заміні ремня, на його розтріскування, люфт і на потьок сальника коленвала. Але це все досить надійно ходить тут. Головне ще провірити помпу. Якщо з неї тече і є люфт, поганий підшипник, міняємо. Якщо ні, просто міняємо ремінь і все. Піддон тут металевий, невеличкий такий, з нього мокріє масло. Вон трошки. Але як такових потьоків масла нема з мотора, просто немного. Далі йде плита до блока. До плити кріпиться ось теплообмінник з фільтром. Теплообмінник. З ним проблем нема, щоб його пробивало, як, наприклад, на 1.6 бензиновому К4М. От. Тут все нормально, тут нормальні прокладки круглі. Такого немає. Подушки ходять теж добре. От.
До речі, в цій плиті ще і кріпиться всередині маслонасос, який приводиться цепком в дію. В цій плиті маслонасос. Бугеля тут окремо йдуть в блоки, не в плиті. То є мотори, що плита є з постіллю вкладишів бугелями, а тут бугеля окремо, кожний окремо. Так, що б іще показати? А більш нема тут нічого такого. Я вам головне, що за дві помпи розказав, що тут є окрема помпа. От. До речі, по поводу газу. Якщо ви і ставите газ, я кажу, що можна ставити, і ставлять і їздять, то газ потрібен якісне обладнання і якісно настроєний. Тут нема гідрокомпенсаторів, зазори клапанів держаться десь, не уходять десь 200-250 тисяч на бензині при якісному обслуговуванні, а при газу, мабуть, два рази частіше треба регулювати клапана. І ще краще перевіряти кожні 50 тисяч, перевіряти зазор клапанів, а, мабуть, раз 100 тисяч прийдеться регулювати, або й 80. От газ тут должен бути якісний, якісно настроєний. От. Проблем з перегрівом не буде машини, якщо якісно міняти і вчасно якісний антифріз, слідити за частотою радіатора, справністю термостата. От. То проблем з охолодженням не буде. Але двигун мені подобається цей. Якщо зрівнювати із Grand Scenic 1.6 бензин К4М, який хвальоний, надійний, надійно там тільки чугунний блок і поршнева, а так постійно треба то ГРМ міняти, то фазорегулятор, то шків колінвала, то ще щось. На цьому взагалі проблем немає. От двигун дуже подобається. На низах мені подобається, що він гарно тягне. На трасі, звісно, що слабоватий, але намного, ну, потужніший, ніж 1.6. От мені дуже сподобався цей мотор. До речі, по електроніці мотор надійний, взагалі ніяких проблем. Хіба що датчик надува там нересурсний 50-70 тисяч ходить. А так, якихось конкретних таких глобальних з ним косяків немає. Все досить надійно і гарно зроблено. Що б хотілося сказати? При покупці такого двигуна треба підходити дуже уважно, так як двигун надійний, ходить свої 200-250 тисяч без яких особливо ремонтів великих і проблем. А коли ви купляєте з такими вже пробігами цей двигун, то всі оці ремонти і заміни вже ляжуть на ваші плечі. І це факт. От даний двигун 203 тисячі, робить все як часи. Тут і цеп як розтягнеться, воно не чути. От. А що тут, які зазори клапанів, треба вскривати, дивитися. Що з цепом, наскільки він розтягнувся. Ніхто не знає. Історії мотора як такого немає, де вона обслуговувалася. От. Так що такі мотори потрібно брати з мінімальним пробігом або хоча б в гарному стані.
Тому що все міняти буде дуже дорого. Раніше я цей двигун боявся брати, бо не було до нього запчастин. Дуже багато запчастин не було. А які були, то тільки в оригіналі. Зараз є як оригінал подешевшав, так і багато других замінників, як і якісних, так і неякісних. Так що брати такий двигун можна. Він набагато надійніший, ніж 1,6 К4М, який треба постійно ремонтувати. Стоїть така машина з тим двигуном набагато дорожче. І обслужувати його треба частіше. І комплектація з таким двигуном набагато гірша. А з 1.4 комплектації йдуть дуже гарні і непогані. Так що дивіться самі, що вам більш нравиться. Я це зняв обзор для того, тому що при покупці сам як купляв, ніхто про цей двигун не розказував, ніде нічого, ніякого обзора не було. От на своєму досвіді вирішив зняти цей ролик. Хай всім щастить, удачних покупок!